Картахена – місто, що захоплює, лабіринт, театр, концерт і набережна – усе це сьогодні у відео. Усім привіт, друзі та колеги-далекобійники, нас знову 45-ка, і ми приїхали на відпочинок в таке місто прекрасне Картахена. Ми зараз знаходимося в такому парку, це такий, як то сказати, лабіринтик міні. І тут потрібно пройти якось три рівня складності, вроді, щоб добратися там до одного такого основного лабіринту. Ну, досить гарне місце на Google картах знайшли. Зараз пройдемося, подивимося, як воно виглядає. Чесно, взагалі не знаємо, куди йти, але я знаю, що нам туди.
А покажи, які тут гарні столики.
Да, навіть подобається, що тут можна приїхати от просто так от на пікнік, отако, в таку жару, навіть що от тіньку багато, такі столички гарні, можна. Ой!
Можна собі тако сісти.
А ну покажи, можна собі тут сісти. <laughs> Так, і заходимо ми в лабіринт, не знаю, яку нам сторону йти, вліво чи вправо. Як думаєш, яку йдемо? Ну ладно, ти йдеш наліво. Так як в Картахені ми не знайшли безплатної парковки, ми одразу заїжджаємо на платну парковку і близько 5 годин ми тут стояли і заплатили 10 євро. Дорого чи ціні, судити вам. Зараз йдемо з коханою в якийсь ресторан, чи я не знаю, куди ми взагалі йдемо їсти. Вона десь мене веде їсти і не каже куди. Куди ми йдемо?
Це секрет.
Секрет, ну побачимо.
Я хочу зробити для тебе сюрприз. Ну ні, я не хочу робити для тебе сюрприз.
<laughs>
<laughs> Ми просто йдемо в ресторан, в який ти не знаєш.
Ну да, йдемо в ресторан, який я не знаю. А я люблю сюрприз.
Любиш?
Люблю.
Ну то будеш робити мені.
А це не так працює. Я сказав, що я люблю.
Ну, ти любиш, ти і робиш.
А, з логікою, Ілона. Щось мене дивує, що сьогодні субота, і я людей не бачу взагалі в місті. <laughs> Де всі люди? Пусті, просто пусті ресторани.
Прийшли на ось таку локацію. Щось таке похоже, я не знаю, як це називається.
З Римом зв'язане.
Та, з Римом зв'язано. Прикольна, прикольна архітектура.
Римський театр у Картахені – одна з найвражаючих пам'яток Іспанії, збудований ще у першому столітті до нашої ери. Він вміщував понад 6 тисяч глядачів. Його випадково знайшли лише у 1988 році, коли копали землю для нового будинку. Сьогодні тут працює музей і відбуваються культурні події.
Ми вже прийшли в ресторан. Я не знаю, що ця квіточка мені замовила. Вона казала, це буде сюрприз, і це те, що я дуже сильно люблю. Я не знаю, що це.
Це ти дуже сильно ти це любиш, я знаю, що тобі це сподобається.
Ну, не знаю, надіюсь. Вона замовила.
Але ми ніколи це ще не пробували з тобою, ні ти, ні я.
Я теж ніколи не пробував. А що я можу таке дуже сильно любити?
Подивися, як гарно.
Ага. Не знаю, що це за заклад. Якщо мені сподобається, то я лишу тут. Що це за заклад? Ну, мене дуже інтрига, що ж, прям що нам принесуть. Як я можу щось любити?
Це вибирала я.
Ти вибирала? А як я можу це любити, якщо я це ніколи не пробував?
Ні, ну ти це любиш, але іменно в такому вигляді, в такому варіанті ти ще не пробував.
Зацікавило. Ну, очікуємо, коли нам принесуть заказ.
Бо зазвичай ти вибираєш, а цього разу я взяла, як то кажуть, ініціативу в свої руки.
Ну, кохана вміє дивувати. Вона просто замовила <laughs> бургер такий, як я люблю. І ще просто оця штучка.
Тихо, тихо, тихо.
Боже, воно за межі розтікає. Ілона, як вам бургер?
Я почуваюся як свиня, але почуваюся щасливо.
<laughs> Щаслива?
Бо це їсти, це нереально їсти якось акуратно, культурно. Але воно так смачно.
Так. Цей бургер просто нереально. Це зразу дають вилку і ножик, його нереально тако брати і руками їсти, як звичайний бургер. Він такий великий, широкий, навіть.
Ну, а що поробиш?
Головне, що смачно, і ми щасливі. Це саме-саме головне.
Да.
Було б не смачно, було б погано. А так смачно, то...
Поїли ми смачні бургери, просто як тобі бургер?
Мені смачний, тепер ми ситі, щасливі, довольні, йдемо далі гуляти.
Але оцей іспанський стиль, типу, так пізно вечеряти, цей ресторан і взагалі всі, які кругом відкривалися після якої? Після 8 вечора.
Та ми взагалі чекали 8 години, щоб сходити. Гуляючи по місту, ми почули музику і просто пішли на звук. І ось, випадково опинились на концерті. Просто небо! Ми це зовсім не планували, але це стало таким яскравим доповненням до нашого дня. І минулого разу, коли ми були в Картахені, теж випадково потрапили на концерт. Класно, коли найкращі моменти трапляються несподівано. Набережна і порт Картахени – одне з найкрасивіших місць на півдні Іспанії. Порт Картахени – один із найстаріших у Середземному морі. Ще в часи Римської імперії тут швартувалися кораблі. Сьогодні порт приймає величезні круїзні лайнери, а поруч розташовані музеї, кафе, сучасна набережна та й неймовірний вид на море та місто. А головне, тут дійсно красиво. Море блищить, місто живе, а ти просто насолоджуєшся моментом.
Ось така от неймовірна гарна Картахена, яка просто оживає вечором. Тут дуже гарно, ми вже який тут десь третій, четвертий раз. Який ми раз в Картахені?
Третій.
Третій. Дуже нам сильно подобається ця Картахена, і я собі навіть тако серйозно задумався, а можливо, то колись і тут собі розглядати варіант покупки житла. Тут просто, мені здається, що тут є все для життя. Тут люди двіжують, це взагалі класно. А в нашому районі, де ми живемо, Міл Палмарес, у нас також дуже гарно, у нас дуже красиве море. Правда, я не знаю, де тут люди на пляж ходять, у них тут пляжу, до речі, немає такого міського, тому що тут одразу в місті порт. А в нас гарні пляжі, але знову наш такий, так би то сказати, спокійний.
Нас чомусь не видно молоді, більшість старших людей.
Та, в нас такі пенсіонери і тут такі переважно туристи з Англії. У нас такий регіон, нам в кафе одна жінка.
Ніяких концертів, ніяких заходів, ніяких нічого.
Та. Я навіть не знаю, чи в нас школа і садик. Я не бачив ніде. Ми ніколи не проїжджали ні школу, ні садик.
100%.
Тобто, якщо в майбутньому.
Ні, ну десь є, але то треба все одно машиною везти. Такого в пішій доступності то нема.
Ну так, ну можливо, ще зранку шкільний автобус якийсь. Ну, по-любому він десь є, але все одно треба дитину на цей автобус провести. Картахена просто кайф. Гарна, чиста, вообще.
Так, до речі, точно, чисто.
Я нічого проти псів не маю, але оце як ми гуляли по Торрев'єсі, там такі запахи неприємні, як то сказати, були від тих псів. Люди зрозуміють, хто там був, а можливо і в інших містах теж такі проблеми є.
Ну ладно, запахи, але на кожному кроці не прибирають за собаками.
Да. Да. Тут людина має прибрати за собакою, а там це ніхто не робив <laughs> чомусь.
Що ти береш на себе відповідальність собачку, то, ну, доглядай за нею, прибирай за нею, відповідно.
Та. Угу. Але тут гарно. Я просто, в мене очі милуються від цієї Іспанії. Ну просто подивіться на цей захід сонця, ці пальми, ці гори. Там вже не видно, ми пройшли той круїзний лайнер такий величезний, що ми таких великих і ніколи не бачили. Ми з Ілоною плавали на поромах великих, які йшли з Швеції на Фінляндію. Вони, напевно, наполовину разів менші були.
Йдемо туди?
Нам ще цікаво, можливо, хтось з вас проживає в Картахені, де тут дійсно пляжі є? Отут реально от набережна, просто порт. Кораблі, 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 а пляжів немає. Ми їздили раз з Ілоною на один дуже гарний пляж, але там така дорога ужасна, там просто дуже шкода машину вбивати свою.
Ну і то далеко звідси?
Ні, це насправді ближче, ніж Картахена. Він, виходить, десь за тими горами, це перед Картахеною.
Ні, ну людям, які живуть в Картахені, куди вони місцеві ходять на пляж?
А, так.
Ми дивились на карту, тут поблизу вроді один тільки, то маленький.
Угу. І це ще ми хотіли сказати, що це відео не є, типу, путівником, типу, що відвідати в Картахені. Ми просто вам показуємо, як ми на свою законний наш відпочинок на паузу 45-ку в дальнобої просто відпочиваємо, що ми робимо, де ми відвідуємо. Люди просто під минулим відео, під Мурсі, писали просто знімати все. От і ми постараємося вам зняти все. Але гарно, звісно, просто дуже.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on a tight.
Андрій, коли гуляє, не пропускає ні одної такої вітрини. <laughs> Що ти дивишся?
Дивлюся ціни на житло. Думаю, де мені жити. Тому що поки що орендуємо житло, але, як то сказати, працюємо зусердно і надіємося, найближчим часом купимо своє житло, щось в іпотеку, якісь варіанти то розглядаємо.
Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Round.
Сіли ще на лавочку перед паркінгом, будемо вже збиратись їхати додому, 10:30 вечора за цим ресторанчиком наш паркінг підземний. Побачимо, скільки за машину, десь буде, напевно, 5 євро платити. Допиваємо водичку і прощаємося з вами. Це відео таке, як то сказати, не інформативне, типу, де погуляти в Картахені чи що, а просто показуємо, як ми свою паузу проводимо. Також цікаво, в коментарях напишіть, хто, можливо, з вас хтось був в Картахені, можливо, хтось проживає, можливо, хтось може підсказати якісь дуже гарні місця, які тут поруч з Картахеною знаходяться. Нам дуже цікаво буде. І також будемо раді новим знайомствам тут, в наших регіонах, хто проживає. Можливо, десь разом якісь вихідні поїдемо, десь, як сказати, погуляємо, відпочинемо, тому що у нас реально...
Зустрінемось, познайомимось.
Тому що у нас немає друзів, можна так сказати. Типа, є друзі, колеги по роботі, і навіть якщо чисто теоретично з ними десь тако зустрічатись, то не завжди співпадають, типу, такі рейси, щоб одночасно бути вихідні вдома. Комусь будні дні, виходить, комусь вихідні. От, наприклад, в мене такий графік на роботі був, що мені попадало просто в будні дні десь 2 місяці підряд. А зараз вже, напевно, 1,5 місяця підряд попадає субота, неділя бути вдома. А я б навпаки зараз хотів би бути в будні дні вдома, тому що там деякі справи треба вирішити, і це вихідні дні не зробиш. Так що ось таке в нас відео вийшло. Всім дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступних відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте також колокольчик. <laughs>